Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'я. Пусть Бог береже всіх вас. Хочу нагадати, ми живемо в дуже скрутний і тяжкий час. Сьогодні багато скорбот прийшло в наше життя, в нашу країну, багато випробування. І хто може утішити нас краще, чим сам Бог, який прийшов сюди для того, щоб дати втіху кожному серцю. Він помер за наші провини з вами на хресті. Ісус Христос помер за нас на хресті, подолавши смерть, воскрес. Він є живий, і Він кличе кожну людину прийти, звернутися і покаятися. Покаятися – це усвідомити свої провини, відвернутися від гріховного шляху і повернутися к Богу і жити згідно Його слова. Хто бажає, ми даруємо християнську літературу безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Бережи, благослови вас Господь.